Добрий день, мене звати Богдана Мороз. Домашнє завдання перше – відбудова асан за методикою мого вчителя Юрія Сулика. Асана перша – Анувітасана. Ця асана допомагає нам розпрямитися в просторі, відчути себе цільною, зібраною структурою. Як ми в неї входимо? Стопи міцно відштовхуються від коврика, п'ятки розведені, куприк підкрутили, живіт втягнули, руки підняли через сторону вверх. По задній стороні ми збираємося, по передній розтягуємося, відчуваючи себе паростками, які тягнуться до сонця. Помилка в цій асані буде відкинути сідниці назад, зробивши отакий прогин. Забираємо цей прогин і відбудовуємо правильно. Руками тягнемося вверх, маківкою вверх, погляд вверх. При тому невеликий протидія до потилиці підборіддям. Підборіддя хочемо трошечки опустити вниз. Лопатки звели, плечі опустили від вух. Молодці! Наступна асана – Уттанасана. Для того, щоб увійти в неї, коліна обов'язково призігнути. Помилкою буде увійти в неї з рівними колінами і з округленою спинкою. Отже, входимо в асану, відштовхуємося стопами від коврика, одразу відчуваємо тут, як включилися м'язи сідниць, сідниці відштовхуються назад, куприк вверх. Автоматично живіт лягає на стегна, руками відштовхуємося від коврика, плечі від вух, потилиця, шия, рівне продовження позвонка, дихаємо рівно, плавно. Молодці. Вагу намагаємося перенести на передню сторону стопи. Умнічки. Наступна асана Утхіта Триконасана. Виміряємо нашу довжину асани між ногами. Це буде довжина ноги. Завернемо ліву стопу всередину, права стопа, п'ятка дивиться в ліву стопу. З рівною спиною опускаємося, не висимо на правій руці, а впираємося в неї і виштовхуємо себе, тягнучись вверх. Ліве стегно розкрутили вверх, опора на середню сторону стопи. Лопатки разом, погляд вверх. Пам'ятаємо, що у відбудові будь-якої асани є два пояса – плечовий і стегновий. Вони намагаються бути на одному рівні. Молодці! І остання асана – паршватанасана. Ножки, бачите, я вже загойдалася. Ноги стоять паралельно.
З рівною спинкою опускаємося до правої ніжки. Помилка буде зігнута спина і під, підібрана догори ліва п'ятка. Отже, притискаємо міцно ступні, опускаємося на праве стегно. Таз хоче у нас розкрутитися, тому ми його вирівнюємо. Тазову кісточку ліву вперед, праву назад. З рівною спиною поставили ручки на коврик, тягнемося вперед. По передній стороні витягуємося, по задній збираємося. Які ви молодці! У вас, я думаю, все вийшло. За методикою Юрія Сулика у нас великі цікаві зміни попереду. Дякую.